Чуєш, пане Яценюк, шо ти, бліна, за індюк? Сильно хочеш ти в Європу, то іди цілуй їм жопу. В Києві народ підняв, славне місто взяв засрав. «Беркут - ворог, Яник - вбивця!» - це твоє кричало рильце. Ти ж пухнастий і біленький, шмигнув в кріслечко тепленьке. Беркут зник, Вітько пропав, то вже Яцик ликував. Тут, откуда не візьмись, Путін з військом появився. «Все, хана, на нас напали!» - морди злякані кричали. Всі бігом в воєнкомат: «Дайте мені автомат! Підем ми кацапів гнати, щоб не сміли наше брати!» Ну, а хитрий Яценюк павутину, як павук, до Європи виплітає і вже гроші получає: «Хай собі дурні стріляють, вони нам не заважають. Тут би бабки поділить, за бугор скоріш звалить». Хто ти? Що ти? Де ти взявся? Сам собі собою обрався і країну не спитав, договір вже підписав. Дорогенький, цей кредит повертатиме твій рід. Особисто підписав, то собі кредит ти брав. Не за це мої діди воювали й полягли, щоб я німцям сраки мив та Європі морди бив. Тягнибок, фашист, гестапо, лиже навострив на запад, очі наче у бика, теж заробить тумака. Про Кличка я вже мовчу, бо їй богу закричу. Це ж таке продажне стерво, захотілось йому в євро. Як за нього вболівали, ми ж ночей не досипали, бокс дивились до рання. А воно таке свиня. Ну який з нього політик? Недобитий паралітик, з ринга кишнули давно, в раду потекло гомно. Гнать усіх їх в шию вон, де там наш святий ОМОН? Піднімайся, Україно, піднімайся, ненько мила, нас з гімном змішать хотять і Європі всіх продать. Не мовчатимемо, люди, піднімаємось зівсюди, брат за брата, кров за кров, бо обдурять гади знов.